Курчатам ось кинула заготовку, щоб вони видовбували собі корито. А це несу їм корму попробувати нового. Тіпуні, це гранули ось. Ви вже в мене дорослі тіплята. Должны вже їх довбати. Ану, пробуйте. О, довбуті кабачок. І ось мені постійно оце приходжу, оце засрати, блін. Як сідати сюди? О, отаке ми їли б. Отаке б ми їли все життя. То дають якісь мішанки незрозумілі. Оце воно. Що ти його ганяєш? Хватай. Щось їм трошки воно не влазить. Якісь крупні гранули. Щось вони не розуміють, як його їсти. Вони порозкидали. Куди ти це лізеш? Тут думаєш, тобі пожоване буде зверху. Один одного турляють. Нечемні цыплята. Корм якийсь із Липової долини. Місцевий якийсь виробник. Вхопила он гранулу, розправляється з нею. Ой. Ой, цыплята. Повикидали. Ну що це таке? Вони то після поїдять. Але ж сам факт, що розкидають добро. Щось прилетіло. Не впіймала.